Хто в українській господі головний, наші жінки знають, а чоловіки нехай здогадуються. Відвертий і прихований матріархат – одна з найбільш характерних ознак українського народу. Отож вшановували праматерів здавна. Не дивно, що й найбільші свята не обходилися без символів жіночого роду.
Житня баба, ось тут, яку ви бачите, вона має 6 ручок і форму якби голови, тобто її форма антропоморфна. І якщо дідух переводиться дослівно як дух дідів, тобто символ, який означає дух предків усіх цього роду, то житня баба – це духи предків по жіночій лінії, там по чоловічій, тут по жіночій. І завжди на дідухи бралися колоски, у яких були всередині живі зародки зерен. Тобто не пустий колосок, не вимолочений, а повний.
Символічна багаторукість, погодьтеся, відображає сутність української поліської жінки. Встигнути все і трохи більше.
Багаторучість у народних ляльках, в народних символах була дуже поширена. У мене є декілька видів народної ляльки, яка називається Шестиручиця Пилипівка. Вона допомагала тим, хто займався рукоділлям, яке починалося в Пилипів піст, наприклад. Так? Або у мене, наприклад, є багато ляльок і десятиручиці. Десятиручиці робилися для тих, хто не встигав виконувати якусь роботу. Її ставили в тому місці, де хазяйка не встигала. Біля печі, наприклад, там, чи, де вона ще щось не встигала там робити. Ось десятиручиця була просто як помічниця. Багаторукість – це один із дуже-дуже архаїчних ознак, це індоєвропейське походження українців. І, ну, згадайте Шиву Натараджу, наприклад, так? Мені довелося якось дивитись трипільські фігурки, і там теж є багаторукі. Тобто це ще з прадавніх часів на нашій території тягнулося в різних видах мистецтва.
Як дідух, так і житня баба у поліській хаті займали почесне місце на покутті.
Був від входу правий дальній кут. І то був червоний кут, там був стіл, і на столі батько заносив у хату дідуха. Дідух був тим кращий, чим він був більший за розміром, щоб прямо батько за ним не було видно. А Мати, тобто господиня дому, його питала, що ти приніс? А він відповідав: чисте злато, щоб ми всі були багаті. І ставив цього дідуха на цьому столі, а вже потім до нього доставлялися там кутя, всі інші страви там і так далі. Тобто все починалося безпосередньо з вносу дідуха.
Шанувати праматерів потрібно, особливо якщо родину переслідують негаразди, розповідає народознавець.
Якщо жіноча лінія в якійсь певній сім'ї були по жіночій лінії певні негаразди, там чи дітки не народжувалися, чи зі здоров'ям у жінок було щось не зовсім в порядку, чи ще що-небудь, значить, проблеми були саме по жіночій лінії. І намагалися вже тоді більше пошанувати жінку, зробити житню бабу, зробити щось таке, що було б по жіночій лінії догодило б духам предків.
Дідухи, за віруваннями наших пращурів, не лише встановлюють зв'язок із предками та нащадками, а й притягують добро і достаток.
Зерно символізувало багатство, тобто гарний врожай, всі наїлися, все зібрали з полів, є чим засіяти, це багатство. Тобто не було такого символу монета або купюра, не було, було зерно. Ось, символізував, що всі здорові, вся родина в співдружності разом, всі один одного підтримують. І, звичайно, оця пошана до духу предків, пошана до роду свого, до традицій, до обрядовості, до цієї споконвічної, такої давньої, глибокої енергетики добра і щастя.